Друзі, у нас покльовочка перша.
Так, ну що, слава Україні, друзі, я вас вітаю. Вітаю на каналі ХаТа РиБаКа, вітаю всіх шанувальників флетфідерної рибалочки, друзі. Друзі, вже закинувся я. Ось так стоять мої удочки, бачимо. Да, розклався я вже. Тут все в мене як завжди. Що, приїхав на водойму, друзі. <clears throat> Сьогодні досить така похмура. О, воно якась рибка скинулась. Досить похмура рибалка. Ой, погода, <laughs> вибачте, рибалка. Ну, сподіваємося, рибалка буде хороша. Приїхав, друзі, тому що все ж таки думаю, що скоро закриття сезону, що в мене по плану буде там один виїзд, але все залежить від погоди. Тому приїхав, далі експериментую, холодна вода, досить, ну, зараз тепло, але досить погода така пасмурна, тобто не знаю, чи щось буде, чи не буде. Плюс зараз у нас вже 7:30, сесія в мене десь до 2 годин дня, бо тому що потрібно їхати, є свої справи. Тому треба максимально попрацювати і отримати хоч би покльовочку. Тому працюємо, у нас осінь, глибока осінь вже, флет-фідер. Експериментуємо з насадками, з діпами, з прикормкою. Тобто все по порядку, все покажу вам. Тому поїхали. Ми розпочинаємо.
Друзі, у нас покльовочка перша. З дальньої дистанції. Хорошо так натягнув. Перша, друзі. Пройшло десь 1,5 годинки нашої рибалочки. Ну, по відчуттям, ну, нормально, не малиш мається на увазі. Поняв. Тут ця удочка.
Будемо відходити, бо там корчі, друзі, він їх бачить. Як завжди таке екстремальне виважування. Зараз хай втомиться він. Такий малиш, друзі. Візьми його. Є, друзі. Ось такий у нас. Дивіться, який красень. Холодний. Так, що була перша покльовочка. Ось на пошуковий попапчик наш. Зараз повторимо цю комбінацію. Так, що видно було.
Завжди провіряю у водичці, як презентація насадочки. Зверху ховаємо, як завжди. І також покльовочка відбулася, бо зверху ще мастив хоча б флюро. Вони краще по теплій воді працюють, але була покльовочка, тому повторяємо. І закидаємо.
Друзі, покльовочка у нас пішов. І опять дальня дистанція. Але невеличке щось. Так, на нас пішов. Знов дальняк. Якби цікаво, дивлюсь, рибка гуляє ближче до берега, а клює далі від берега. Ну, буває таке. І цікаво, завжди всі йдуть в той берег, а цей навпаки щось. Може, карась? Як думаєте, друзі, карась чи карп? На жаль, не бачу. Мені здається, що то карась. А ні, малиш. О.
Подивіться, який тут. Який у нас малиш. Гарно взяв. Спокусився. І ми його відпустимо. Красень такий. Хай рибка росте вся. Так, рибачу, рибачу, рибачу. Рибачу вже більше 3 годин. Було дві покльовочки, як бачили. Два карпа залетіло. Ну, один тузик, але все ж таки ми рахуємо, бо ми рахуємо покльовочки, все ж таки ми відпочиваємо. Ну, думаю, вже пора можна зробити якісь висновки і показати ті мікси, які сьогодні юзаю. Перша комбінація, яка показала, друзі, вже дві покльовочки. Це, як завжди, моя топова комбінація. Це F1 і Bait-Tech. До речі, ну, от мені, мабуть, саме більше це колір цієї комбінації, ну камера, на жаль, не передає, він такий зелено-світлий. І я думаю, Bait-Tech, друзі, ну це моя така теорія, бо я її часто юзаю і років, мабуть, 4 вже я нею користуюся. І я зробив висновки, що дійсно великий плюс. Те, що вона якісна, то зрозуміло, Bait-Tech, Англія, хороша рибна мука, да, але плюс її колір, друзі. Ну, її колір це реально робочий. Це додає кращого сигналу для того, щоб отримати покльовочку. Тому оце перша комбінація у нас. І друга комбінація це є карма. Це теж є в нас Bait-Tech, друзі. Це м'ясна прикормка. Ну, в принципі, в мене досвід невеликий з такими прикормками, але все ж таки оцю я трішки знаю, я її юзаю. Особливо в мене вона вистріляє по холодній воді. Але я до неї ще додаю таку свою нотку, ну це моя така, якби, це рецептура, да, додаю тюни, друзі. От іменно є в мене тюна від Starbaits, і виходить досить такий цікавий смак. Бували випадки, що вона дійсно у мене досить круто працювала, показувала досить круті результати. Ось так вона виглядає, така коричнева. Тобто, ну, більш це можна до спецій віднести, бо карма це М'ясна рахується, ну і тюна. От по тюні в мене взагалі досить малий досвід в цьому смаку, але я його використовую тільки з кармою, ну, я ж кажу, тому що раз була гарна рибалка, яка показала, це весною було, друзі, це навесні було, теж холодна вода і досить круто працювала. Якщо ви маєте досвід з таким смаком, як тюна, тобто тунець, ну, пишіть свої отзиви. Але, на жаль, ця прикормка сьогодні ще не дала ні одної покльовочки. Але працюємо, темпуємо, міняємо.
Так, будемо перекидатися. Працюємо, друзі, але поки, на жаль, дві покльовочки. Зранку ще рибка якась була активна, гуляла, а зараз взагалі щось затихло. Вітру нема, може якби вітерець був, то б шевельнув. Отак, на жаль, нема ні вітру, нічого. Тому перекидуємося. Підбираю насадки, друзі. Але крім оранжевого, поки не було покльовок. Ставлю різні насадки, і червоні, і білі, і розові, і все, щоб якось отримати покльовочку. Але, на жаль, не вдається. Ось бачимо, яка попапчик стояв. На жаль, не хоче. Зараз ми поставимо якогось іншого. І зранку видно, що гуляла рибка. Це взагалі щось притихло все. Завжди перевіряйте вашу насадочку, як вона у воді себе показує. Також міняйте насадки, бо бачу, наприклад, перший раз ставите насадку, насадка стоїть повністю на жалі, тобто ось так. Потім покльовок нема, раз перекинулись, другий раз перекинулися, на третій раз кидаєте воду, а вона вже ось гачок лежить, а насадка сама піднялася. Тобто це означає, що ваша насадка води попила і стала важча. І тому я фактично буває 2-3 заброси я міняю насадку, бо взагалі різна презентація.
Поки карма мовчить від бейтечу, то зараз черга вже закидати на ближню дистанцію. Так. Візьмемо якогось спрейчика. Шоколад. Попробуємо, може. Рибаків нема. Спінінгісти порозходились, в них теж глухо. Але ходять, питають, де що ти ловиш? Кажу, мирну рибу, а що ще клює? Трохи буває покльовує, кажу. Це у нас ближча дистанція. Ставлю на бейтранер, щоб не проспати покльовочку, щоб чути хоч би було. Зараз буду перезакидувати дальню дистанцію. Ну, осінь, друзі, тут навіть одна покльовка, і то вже рибалочка вдалася, особливо такі водойми, то. Але круто відпочиваємо, досить добре, що не холодно, дощу нема, бо щось воно якесь захмарене. Тому працюємо. Цікаво, друзі, витягнув, перезакидаюся. Хтось відкусив кусок мого вафтерса. Може, щука. Ну, тобто, що ви розуміли. Цікаво. Буває, будемо перезакидуватись. Так, ну що, виходимо на фінішну пряму. Залишилась у мене година. У нас навіть розвидняється, може зараз ще година є, то в принципі за годину ще може багато що трапитись. Тільки що перезакинувся, друзі. Начебто і хвилька тільки що появилася, а так щільно став і не видно, щоб рибка гуляла чи скидалася.
Думаю, може, неправильно місце вибрав, може, вже на ями вона стала, досить холодно зараз. Але і ще, до речі, завтра має бути дощ, показує. Може, давлення, тиск, тобто і це є причина. Тому було тільки дві покльовочки у мене. Оранжевий колір працює, я так експериментую, міняю насадки. Осінь, тому така пора, що одна навіть покльовка — це вже досить гарний результат. Пошукова рибалочка, темпова у нас, досить мало часу, але все ж таки, що маємо, те маємо, друзі, тому працюємо. Так, ну що, шановне панство, буду закінчувати свою рибалочку, вже фактично зібрався. Сесія моя підійшла до кінця. Та як казав, вона буде недовга, але все ж таки, ну, що зумів зробити, те зробив. Старався, експериментував, щоб отримати покльовочку. Загальна кількість була у мене три покльовки, друзі. Дві ви бачили, одну я проспав, але я так думаю, що то щось мале було, тому що досить легкі були на ківертіпі ознаки такі. Ну, то тому я протягнув трохи і зійшов, але в принципі нічого. Тому так пройшла моя сесія, все ж таки і погода, тобто бачимо, да, і може дійсно треба було піти попробувати на глибину, може вже на ямі стає вода холодна, дійсно холодна, або мішав прикормки, то така цей. Але в принципі відпочив досить круто, друзі, посидів на природі, тобто поекспериментував, покидав, все ж таки ось такий результат. Тому дякую, що зі мною, дякую, що з командою ХаТа РиБаКа, дякую, що купуєте. Кому цікаво, підписуйтесь, група у Вайбері є, тобто, ну, якщо якісь питання, там, в принципі, всі відповідають. Хлопці, які і купують до нас, тобто отзиви, все правдиво, тобто вирішувати вам, ніхто нікого не змушує. Тому так, тому дякую, що ставите лайки ще раз. Працюємо далі, друзі, допомагаємо нашим ЗСУ, все буде Україна. Тому па-па.